Всім привіт! Вітаю вас у новому відео та бажаю приємного перегляду. Сьогоднішнє відео буде таким мотиваційним, тож якщо ви хочете щось зробити, але не маєте натхнення, то давайте разом з вами це і будемо робити. Я почала з дитячої кімнати своє прибирання. Дуже люблю чистоту, тому такі відео будуть досить частими. І ви знаєте, коли я почала знімати, то прибирання для мене стало цікавішим. Не такою, знаєте, нудною рутиною, а вже більш таким цікавішим, бо ти розумієш, що ти це знімаєш і хтось буде це дивитись.
Don't leave me hanging on the dial tone. Think back to the night that we met. Jumping in the pool, talk to you, dripping wet. Nervous when I speak, so I trip on my tongue. Never thinking you
Ми живемо в квартирі менше місяця, тому вона ще не вся облаштована. Все робимо потихеньку, по мірі своїх, як би скажемо, фінансової змоги. Тому так, ну от по дитячій кімнаті добре видно, що вона взагалі в нас така ще гола. Не все мені тут подобається. Взагалі подобається квартира, але, ну, скажімо так, не під нас вона, можливо, так. Але потрібно трошки часу і облаштуємо її під себе, так, як нам це комфортно, як нам буде подобатись. Просто на все потрібен свій час. Ну і, звісно, без помічника, без свого я нікуди. Не проходить жодна моя якась дія, він майже завжди поруч. Кирил мені теж активно допомагає, розважає Давіда, як тільки може. Але все одно часом відволікаюсь, тут навіть видно, що постійно кудись <laughs> в сторону дивлюсь, то я слухаю, як там поводить себе Давід. Взагалі у Давіда зараз такий цікавий період почався, він дуже активним став, почав активно ходити, не так давно він навчився, але от вже, можна сказати, вже бігає, вилазить на всі поверхні, на які може тільки залізти. І тому, ну, ми від нього взагалі не можемо відійти, тому що, самі розумієте, це мала дитина, яка ще не контролює навіть своїх, скажімо так, дій і не знає, ну, якби наслідків, що може бути. Тому він постійно біля нас, а ми постійно біля нього.
В коридорі теж досить таке швидке прибирання, просто пропилососила, протерла комод, прибрала там зайві речі, які лежали, які назбирались за пару днів на ньому. В принципі, все. Вже підлогу мила у всіх кімнатах і в залі вже мила за кадром, тому що, <laughs> є на те причини, скажімо так, і <laughs> це наша маленька дитина, яка постійно, просто постійно потребує нашої, а взагалі моєї, в першу чергу, уваги.
Will come to an end. It's so complicated to let go. I've come to know the hardest words to understand. A lie so easy to pretend, but everything will last for an end.
Дивлюсь на себе в кадрі, знаєте, і здається, що я така якась серйозна весь час, <laughs> або, може, навіть злюка, але насправді ні. Просто у мене так, коли я щось роблю, коли я така зосереджена, то такий в мене вираз <laughs> обличчя, що може іноді так здатись. Дуже люблю горизонтальні відкриті такі поверхні. Дуже подобається мені, щоб скрізь стояв декор, але наразі це в мене тільки комод або стол наш обідній, бо на всі інші поверхні Давід може залізти, дістати, <laughs> тому поки що так. Але нічого, все буде. Це насправді така тимчасова, скажімо, для мене, мабуть, незручність, або навіть не незручність, а просто така моя, скажімо, хотілка, щоб там щось стояло, але нічого страшного, нічого в цьому такого прямо не бачу. Тут ми вже перейшли до обіду. На обід сьогодні у мене був рибний такий суп. Ну, нам якби всім сподобався, Давіду не дуже. Трошки зовсім вдалося його погодувати якимись вмовами, там, такими розважали його як могли. Ну, коротше, декілька ложечок у нас все-таки вийшло. А от хліб – це любов, це любов, це не передати словами. А особливо, якщо з маслом, то взагалі.
Нарешті я дочекалась, свої гардини мені прийшли. Взагалі замовляла дві в залу на вікно і дві дітям в кімнату. Але так вийшло, що я зрозуміла, що дві це дуже замало, тому повісила всі чотири на одне вікно. У дітей поки що тимчасово повисить та, яка була в нас тут на вікні, а вже потім куплю. Ну, звичайно, я сама не могла дочекатись чоловіка, мені потрібно було вже тут і зараз почати самій, але я здалась. І вже вішав чоловік, тому що високо, руки затікають, ну, <laughs> коротше, така, скажімо, нелегка то справа, я би так сказала. Обрізати ми теж вирішили самі, тому що там, ну, нема ніяких, скажімо так, складнощів в цьому. Воно навіть не буде нічого видно, де щось не так.
Це те, що вийшло вже в нас після обрізання низу. Залишили трошки, тому що воно має після прання іще сісти, можливо, але це не точно. Взагалі дуже класно, мені дуже подобається. Те, мабуть, те, чого я хотіла. Ще пізніше будуть у нас тут штори на цій стороні і там дві, але поки що я не готова, я не знаю, які я хочу, тому поки що так. Це ікеївська тюль, сама-сама така бюджетна. Тут в мене на моє вікно 4 штуки по 2,81, ну, коротше, 11 метрів приблизно. Але виглядає дуже файно. Так, це ми купили люстру дітям в кімнату нарешті. Так, це клас. Мені подобається. Мені дуже подобається. Скільки коштує? Ми зараз подивимося.
Ну то все, що в коробці, то 42 євро.
Сама люстра це 25,95. Угу. Ну, а то якісь штучки до люстри. Клас.
Повісив чоловік люстру дітям в кімнату. Мені такий плафон взагалі дуже до вподоби, мені подобається такий стиль. Може, під цю кімнату він не дуже пасує, але я думаю, що ми щось трошки переробимо потім і він буде пасувати. Повісила цю гардину, яка була, вже трошки краще. Ну і хочу вам знову з вами сьогодні поділитись смачним, а саме головне, дуже-дуже швидким рецептом. Це маринований, точніше запечений минтай під сирним соусом. Все дуже легко, просто і швидко. Замаринувала в паприки і в перчику, склала в форму, зробила сирний соус, це по типу бешамель, але ще в кінці додається сир. Буквально хвилинку воно там до однорідного такого, до однорідної консистенції воно змішалось все. І все, я вимкнула вогонь і заливаю зверху рибку. Тобто це буквально зайняло в мене все разом, мабуть, 10 хвилин це максимум. Так розподіляю просто поверх тепер риби цей соус. І зверху викладаю, можна натертий сир, в мене був пластинки, тому так от пластинками виклала і все. Розігріла духовку до 180 градусів, поставила рибку і, звісно, поклала свій улюблений <laughs> хліб поряд, бо було місце. Подивіться, як воно виглядає супер. Ну, коротше, наша вечеря вже готова. Насправді вийшло дуже смачно, але я б сказала, що дуже мало. Вона так добре вжарилась і тому так от маловато можна було би ще. Ну, на цьому я хочу вже закінчити своє відео. Я вже тут і так набалакала. Дякую вам всім за перегляди. Ну, зустрінемося в наступних відео. Всіх чекаю. Пока-пока.